Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про гуманітарну допомогу невідомого походження, конвертацію російських рублів, припинення масового виготовлення спиртних напоїв та тютюну. Про це і не тільки далі. Майже 1000 піддонів прихованої гуманітарної допомоги на складі у 1600 квадратних метрів. На Львівщині детективи БЕБ під час обшуку у нежитловому приміщенні виявили харчові продукти, дитячі товари, постільну білизну, ковдри, засоби гігієни, побутову хімію та одяг. Лише одних консервів 74 тонни на майже 20 мільйонів гривень. Остаточний підрахунок всіх товарів ще не закінчено. Наразі встановлюється коло осіб, задіяних у ввезенні гуманітарної допомоги. Адже, щоб завести цей вантаж, знадобилося близько 60 вантажівок. Тож такі переміщення не могли залишитися непомітними. Нагадаю, одне із завдань Бюро економічної безпеки – забезпечити, щоб фінансова і гуманітарна допомога від країн-партнерів витрачалася і рухалася за призначенням туди, де потрібна найбільше. Одесита судитимуть за конвертацію російських рублів. Незаконні дії з обміну російських рублів в українську гривню та навпаки особа здійснювала на території Одеської та Дніпропетровської областей з квітня 2022 року. Оголошення про обмін фігурант розміщував у телеграм-каналах, конвертувати пропонував будь-яку суму. В ході обшуків виявлено та вилучено гроші, телефони, ноутбук, сім-карти, банківські карти та комп'ютер. Загальна сума вилученого – понад 670 тисяч гривень. У Вінницькій області директор компанії, яка має ліцензію на виготовлення горілчаної продукції, спільно з засновником налагодили незаконне виробництво алкогольних напоїв. Виготовляли лікеро-горілчані вироби у великих об'ємах, оклеювали підробленими марками акцизного збору та реалізовували за готівку. В результаті обшуків вилучено 75 тисяч пляшок фальсифікату, близько 25 тонн необлікованого спирту та 23 тонни готової продукції. Загальна вартість вилученого складає близько 10 мільйонів гривень. В ході обшуку зафіксовано відсутність на робочому місці постійного представника Державної податкової служби, що, можливо, сприяло вчиненню кримінального правопорушення. Виготовляли на Дніпропетровщині, а продавали у Києві. Бюро економічної безпеки викрило схему підпільного виробництва тютюну для кальяну у Кривому Розі. Незаконна діяльність здійснювалася за допомогою спеціального обладнання, було налагоджено повний цикл виробництва. Готова продукція транспортувалася до Києва та Київської області, де збувалася через торгові магазини виключно за готівку.
З незаконного обігу вилучено продукцію та обладнання на понад 17 мільйонів гривень. Розтрати не відбулося. Аналітики БЕБ упередили закупівлю на 11 мільйонів гривень у компанії, пов'язаної з Російською Федерацією. Співробітники БЕБ за результатами інформаційно-аналітичної діяльності виявили ризикові операції, пов'язані з проведенням закупівель за бюджетні кошти. Комунальне підприємство міста Києва планувало здійснити закупівлю транспортувального обладнання для метрополітену. Зокрема, встановлено, що переможцем закупівель визначено підприємство, засновником та бенефіціарним власником якого є громадянин Російської Федерації. Відповідно до рекомендацій аналітиків БЕБ, службові особи комунального підприємства прийняли рішення про відхилення процедури та відмову у виділенні коштів. Таким чином вдалося упередити розтрату бюджетних коштів у розмірі 11 мільйонів гривень. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Пам'ятайте, купуючи офіційно і сплачуючи податки, ви робите свій внесок у відбудову країни. Побачимось!